Вітаю, друзі, на каналі Фундук італійської селекції. Сьогодні розглянемо вихід ядра, вагу горіха, а також як бланшуються дані сорти. Сьогодні на огляді такі сорти італійської селекції, як Нокіоне, Кампоніка, Сан Джованні, Фертіле де Контарт, Тонда Джентіле де ла Ланге, Тонда ді Романа, Тонда ді Джифоні та Тонда ді Бігліні. Тепер дивіться по кожному із сортів. В нас практично є всі сорти, крім Тонда ді Бігліні. Нокіоне є, Кампоніка є, чотири дерева, Фертіле де Контарт також чотири дерева, Сан Джованні докупили запилювач під Кампоніку десять штук. І також найбільша кількість з нас є Тонда ді Джифоні, і десь так по десять по штук Тонда Джентіле де ла Ланге і Тонда ді Романи. Тільки що запилювач Тонда Джентіле де ла Ланге і Романи в нас є другий рік по ходу пішов вегетації. Сорт Тонда ді Бігліні в нас немає саджанців, просто так для ознайомлення. Основний напрямок це в нас є Тонда ді Джифоні і запилювачі до них, також Кампоніка і запилювач Сан Джованні, Фертіле де Контарт і Нокіоне. І поки що розмножувати для себе не будемо. І це середня вага горіха Нокіоне чотири кома три, Кампоніка три кома п'ять, Сан Джованні три кома три, Фертіле три грами, Ланге два кома три, Романа два кома шість, Джифоні два кома дев'ять і Бігліні два кома дев'ять. Зараз визначимо по кожному із сорту вихід ядра. Почнемо з, із запилювача Тонда Джентіле де ла Ланге. Ось дивіться, якої форми горіх. Та вага десяти горіхів двадцять один кома три. Так, дивіться наповнення ядра. Скорлупа дуже тоненька, ядро ідеально круглої форми. Середня вага горі-, ядра в районі грам один грам, один кома один, один кома два в тому районі. Тонда ді Романа. Горіх подібний до Тонда ді Джифоні. Ось такої форми, характерна збоку ось така, ось бачите, так само як і Джифоні. двадцять шість кома шість грам. Скорлупа теж тоненька, виповнення з ядра чудова. Ось.
Наступний основний сорт це є Тонда ді Джифоні. Ось дивіться, якої форми горіхи. Характерні ось такі полоски на самому горісі, практично так як і в кожному італійцю. Ось така форма. Чуть-чуть більше є, чуть-чуть менші. двадцять вісім кома шість. Дивіться, яке наповнення ядра. Наступний сорт Тонда ді Бігліні, чимось подібний до Тонда ді Джифоні, тільки чуть-чуть верхня частина так якби чуть ширша є. Ось бачите, чимось подібний до Джифоні і Нукіоне. І колір горіха чуть темніший. Вага двадцять дев'ять кома п'ять. Ядро теж чудово наповнене, наповнене тільки що скорлупа чуть-чуть товстіша за попередні сорти. Наступний італієць Фертіле до Контарт або Барселона. Цей горіх в районі трьох грам. Так. Дивіться, ядро е, даного сорту має ось таку форму і колір, такий якби чуть-чуть червонуватий, близь, е, щось таке подібне. Ось ця шелуха має до Керасунда чи Косфорда, щось таке подібний колір. Такий більш відтінок такий темний, темно-коричневий чи якийсь такий колір цікавий досить. тринадцять кома три. Сорт Сан Джованні. Це і запилювач до кампоніки переважно. Горіх ось такої, чимось нагадує форму кампоніки, тільки чуть-чуть видовженіший. Вага в районі Сорт Кампоніка. Це є один із найкрупніших італійців. Ось така форма. Так, тридцять шість грам. Ось дивіться, яке велике ядро, чудове наповнення, скорлупа досить тоненька. шістнадцять кома три. Сорт Нокіоне. Цей горіх за формою плюс-мінус такий, як Кампоніка, по вазі трохи важчий, але мінус даного сорту це є його товста скорлупа. Так, вага десяти горішків сорок три грами. Скорлупа дуже товста. Ось. Для порівняння, це скорлупа Кампоніки, це скорлупа Нокіоне. Ось бачите, практично в два рази товстіша. Ось бачите, наповненість ядра також непогана. тринадцять кома сім. Так, дивіться, вивів я, е, процент виходу ядра. Давайте для початку глянемо Нокіоне тридцять один процент, середня вага одного ядра один кома три, Кампоніка сорок п'ять процентів, е, вага одного горішка в середньому один кома шість грами, Сан Джованні сорок п'ять процентів, один кома п'ять вага горішка, е, ядра, е, Фертіле де Контарт сорок три проценти, один кома три ядро важить в середньому, Тонда ді Бігліні тридцять дев'ять процентів, один кома один, Тонда ді Джифоні в районі сорок три сорок чотири проценти, е, один кома два ядро, е, Тонда ді Романа сорок сім процентів, ядро майже таке саме, як Тонда ді Джифоні по вазі, і Тонда Джентіле де ла Ланге сорок сім процентів, а ядро в районі один грам. Ось дивіться, Е, який результат? Найменший процент виходу ядра — це є сорт Нокіон і сорт Тонда ді Бігліні, менше ніж сорок відсотків. Плюс-мінус вихід ядра в італійців такі самі, як і у американських сортів. Ось бачите, який цікавий колір має ця, е, порівняно із Джифоні. Джифоні, що замітив, має більше ось таку шелуху. Тонда Джельчіне Делла Ланге має чуть-чуть глад, Тонда ді Романа має чуть е, менше і гладшу таку. Тонда Джентіле Делла Ланге ось такого плану. Фертіле де Контар такий якби чуть-чуть червонуватий відтінок має. Мінус Джованні це, що ядро видовжене. Кампоніка плюс-мінус ядро має таку саму вагу, як і Джеферсон. Нокіоне це є мінус те, що тут дуже товста скорлупа. Ну, а даного сорту у нас немає. Ось такий, друзі, результат. Ось дивіться, зробив невеличкий для себе нотаток, щоб пізніше на наступний рік також зробити порівняльну характеристику. Що можна бачити по італійцях і по американ... по італійських сортах і, і по американських, в середньому сорок п'ять відсотків, сорок шість відсотків вихід ядра. Найменший американців це є е, нас Ямхіл і Джеферсон сорок два — сорок три відсотки. Плюс-мінус в Тонда ді Джифоні такий самий плюс-мінус вихід ядра, як і в Джеферсона. Це, я думаю, нормально. Мінус італі... італієць, то Нокіоне і е, Бігліні, і Ямхіл. Це три сорта з найменшим вихідом ядром. Зато найкращий вихід ядра це є сорт Епсилон, майже п'ятдесят два відсотки. Це просто космос. Ось, друзі, такий результат. Так, ставлю зараз на бланшування італійці. Подивимося, подивимося, як вони бланшуються. Так, пройшло буквально дев'ять, дев'ять-десять хвилин. Треба перше провірити, як бланшується. Якщо буде погано, будемо е, доставляти ще раз в шафу. Сорт Тонда ді Бігліні. Ми бачимо, бланшується чудово. Джифоні також чудово бланшується. Ось які.
Таке гарненьке біле ядро. Добре, що не перетримав, не, пере... не спалив їх. Так, Романа. Так, Тонда ді Романа практично не хоче бланшуватися. Дуже-дуже слабо. Це є мінус. Так, Кампоніка. Чудово бланшується. Так. Так, Сан Джованні запилювач. Теж бланшується непогано. Велике досить ядро видовженої форми. Так. Далі Нокіони. Бланшується, але так чуть-чуть. Так, Тонда Джентіле делла Ланге. Що не хоче бланшуватися. Не бланшується. Так, бланшується. І Фертіле де Контарт. Просто ідеально. Так. Ось дивіться. Зараз це все пересію і тоді покажу, який результат. Так, дивіться результат по бланшуванню по італійцях. <clears throat> Практично сто процентів це у нас є сорт, сорт Тонда ді Джифоні, Тонда ді Бікліні, Кампоніка в районі вісімдесят-дев'яносто процентів, запилювач Сан Джованні також в районі сімдесят процентів, Фертіле де Контарт практично сто процентів, Тонда ді Романа практично не бланшується, ось такому навіть не міг здерти. І тримав е, цю скорлупу і тримав їх довше, ще на десять хвилин, е, на п'ять хвилин довше, ніж ці попередні. Ось такий результат. Нокіони також непогано бланшуються, десь процентів на сімдесят. Ось таке ядро. І Тонда Джентілі де ла Ланге, чомусь не знаю, мало би бланшуватися на сто процентів, десь так процентів на сімдесят. Можливо, треба було ще потримати, але такий маємо результат. сто процентів це є Джифоні, Пігліні і Фертіле де Контарт. Ось такий результат по італійцях.